Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти про абстрактний живопис, а саме про те, як малюнки взаємодіють з картинами. Подивіться та порівняйте лінії та фактуру, все те ж саме, тільки розміри інші. Малюю їх так само, тому і ефект такий. Ви можете робити ескізи, по яким намалюєте картину, але малюнки можуть бути самостійним витвором мистецтва. Наприклад, я беру формат А чотири та А три. Вони не маленькі та невеликі, з ними цікаво працювати. Один з них я, до речі, сьогодні продав.
Товар приніс?
Так.
Давай.
Багато людей питало, що це за папір такий. Це твердий кольоровий папір, продається в канцтоварах або мистецьких магазинах. До речі, абстрактний живопис в Україні декілька років тому святкував сто років існування, тому питання актуальності та своєчасності відпадає. У витоків абстракціонізму на початку двадцятого століття стояв український художник Казимир Малевич. От що він казав. Завжди вимагають, щоб мистецтво було зрозумілим, але ніколи не вимагають пристосувати свою голову до розуміння. Тож, друзі, давайте підсумуємо. Треба вчитись та дивитись навколо, задля того, щоб зрозуміти те, що вам не ясно. Спілкуйтесь з художниками, ходіть на виставки, слухайте лекторії, подкасти. Якщо не знаєте, де знайти цю інформацію, пишіть, я залюбки вам допоможу. Якщо вам сподобалось, напишіть тему, яку б ви хотіли в майбутньому обговорити. Пока!